13 років функціонує судинне відділення в Центральній міській клінічній лікарні. За цей час тут лікувалося майже 16 тисяч пацієнтів. З них 80% мали гостру церебральну патологію. Вона, за даними офіційної медичної статистики, фіксується втричі частіше, ніж інфаркт міокарда. І з кожним роком кількість людей із судинними захворюваннями та інсультами зростає. Відтак потреба у новому відділенні перед міськими ескулапами постала вкрай гостро.
Фактично відділ на 40 ліжок в такому стані, як він існував, він був створений в старому корпусі, який збудований ще в 1829 році. Відповідно, і потребувала заміни і система і каналізація, і електрика, і вікна, які були так само замінені.
Ще півроку тому в відділенні були старі двері, вікна та меблі. Нині в більшій частині приміщення зроблено ремонт. Медики кажуть, в них тепер тут все по-європейськи, а головне – пацієнтам комфортно.
Тішить, коли я бачу, що таким чином виглядає відділення симпатичне, гарне, чисте. Повірте мені, що на сьогоднішній день з тим мінімальною кількістю коштів, які є, робити такі речі – це є подвиг, як зі сторони керівництва, так і зі сторони колективу, який тут працює.
Щорічно в Україні порушення мозкового кровообігу реєструється в 175 тисяч людей. Майже 75% хворих, які перенесли інсульт, повністю втрачають працездатність. Патологія залишає після себе тяжкі наслідки – порушення мовлення, пам'яті, координації рухів, паралічі. Судинне відділення ЦМКЛ за рік приймає 1500 пацієнтів.
Різна допомога, особливо це при патології судинній голови, це є відділення судинної неврології при інсультах, крововиливах різної етіології, ішемічний інсульт, який буває, також крововилив головного мозку.
В планах на майбутнє у міських медиків обладнати нове відділення дихальним апаратом та обладнанням для спостереження за хворими. А ще медики хочуть, аби відділення стало
центром судинної патології голови і всього організму.
Нове дихання відділення судинної неврології отримало завдяки співпраці міської та обласної влади. Кошторис реконструкції складає близько 2 мільйонів гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.